Дійсно, пройшла ставка Верховного Головнокомандуючого, на якій було прийнято рішення подальше стримання вражих військ під містом Бахмут, настільки, наскільки це можливо. Я вважаю, ми тут зараз це питання підіймаємо не лише для того, щоб люди знали, що насаме відбувається в Бахмуті, а для того, щоб люди розуміли, що якщо зараз ЗСУ відпустить Бахмут, незважаючи на жертви, які ми принесли, а я також втратив там друзів під час перебування, ми перенесемо це пекло, яке там зараз відбувається, на інші міста, на такі як Часів Яр, Краматорськ. І не факт, що зараз вони зупиняться, якщо ми здамо Бахмут. Це пекло ми повинні стримувати там. Ви навіть не розумієте через камери і те, що викладають бійці, що насправді там відбувається. Так, звісно, зараз це, мабуть, це пріоритетне направлення.